Волохатою. Із далекого краю лине пісня свята. Ми вас щиро вітаємо з Днем Святого Різдва. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Підтримуйте.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб колядочка лунала і куття вам смакувала, пампушки були рум'яні, да і ви не дуже п'яні. Христос народився!
Славімо Його! Скільки б не співали, та кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. З Різдвом Христовим!